Кожного року кажу, е, можу сказати, що цього року заключено сімсот п'ятдесят договорів з приватним сектором і вісімдесят шість договорів з організаціями установами міста на вивезення твердих побутових відходів. Е, я виступав півроку тому по цьому питанню і просив вас по двох пунктах: це закупівля нової техніки і закінчення будівництва полігону твердих побутових відходів. Розумієте, те, що продовжувати заключати з, з більшими кількостями, більшу кількість договорів, оце цих два пункти стримують мене. По-перше, треба, якщо я заключив договір, треба надавати послугу якісно і в повному об'ємі. Для цього треба мати, куди вивозити і чим вивозити. Розумієте, сьогодні, напевно, воно, я казав, що воно зрушилося з якоїсь, з того, з місця, яке воно було. Заключаються договори вже не на рік, ми будемо заключати договори, видаємо книжечки і будемо з людьми працювати в тому порядку і на слідуючий рік. В січні місяці цього року ми знову пройдемо всіх, всі вулиці, кожну хату зайдемо. І до того, крім того, що ми запишемо, хто з нами заключив договір, ми ще складемо такий список, хто, хто його не заключив. Фамілії я не знаю, але чи, чи нам скажуть, але номера будинків, які не заключили, ми, ми будемо мати. З тими, з тими, підпри-, з тими мешканцями міста, які ми заключили цього року договір, ми, ми, ми автоматично продовжуємо на слідуючий, на слідуючий рік. Поки що на сьогоднішнє число ніхто не відмовився від наших послуг.
Дякую, інформація завершена, будь ласка, запитання.
Але, але прошу, але прошу допомогти мені завершенні, завершенні полігону твердих побутових відходів.
Чи, чи є в нас тарифи, коли ви заключаєте договори? Бо тому що там було якийсь один час, що вони відмінялися, а потім я не знаю, чи вони
Ми, ми відмінили зараз старий тариф дві тисячі одинадцятого року чотири дванадцять гривень з людини. Було, було нам сказано, про нас перевіряли цей, було сказано, що ми не пройшли процедуру затвердження тарифу нового. І ми вернулися до старого тарифу, зробили людям перерахунок, все як має бути.
І отут у мене ще питання по, якраз по рішенню. Ми написали розробити, тут написано розробити схему з урахуванням роздільного збору, але роздільного збору, то я так розумію, ми маємо вже в комплексі готувати. Мають бути тарифи по роздільному збору, якщо і схеми ті мають бути. Тому сьогодні я думаю, що чуть-чуть воно, ну, випереджає. Ми маємо прийняти програму і тоді
Схема все-таки була.
Схема в нас є.
По роздільному збору?
Ні, по роздільному немає.
Схема там два вулиці, дві вулиці.
Нема ж роздільного. Ну, тому роздільного.
Але якщо ми
Якщо ми приймаємо положення, то треба і схему
то зразу ми ж будемо, я вибачаюся, ми будемо ж запроваджувати той роздільний в будь-якому випадку. Ну, Хай буде, щоб та схема.
хай все-таки буде. Депутат Сніжко.
Доповню по схемі. То схеми розробіть повністю на всі ківерці, а не тільки на дві вулиці, які зараз обслуговуються. Щоб знали наперед, що куди десь
працювали.
У нас, у нас на все розроблено схема.
І далі.
Депутат Гуменюк, депутат Прозоров.
Питання, я далі.
А, будь ласка.
Богдан Михайлович, і заключення договорів, який прибуток іде в місяць від цих договорів?
Е, прибуток є. Е, якщо, якщо можу вам зараз сказати по сміттєзвалищу за десять, за десять місяців чотирнадцять тисяч сто п'ятдесят дві гривні прибутку. По, по, по вивезенню твердих побутових відходів від приватного сектору в, в районі двох тисяч, так як десять, десять, місяць, десять процентів.
В місяць. Десь місяць, да?
Так.
А як ви не розглядали на- по поводу, вам мішають два пункти, там закупівля техніки і це як машини в лізинг взяти?
Це я зараз відповім потім.
Ага. Ну просто це ж прибуток є і зразу.
Депутат Гуменюк, потім депутат, депутат Мороз.
Це ще, це ще не такий великий прибуток, щоб можна собі дозволити цей.
Можна повісити машину
Все зразу повісити.
Цей, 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 так.
Я обіцяв.
Богдан Михайлович, я щодо звернення жителів двох будинків деревообробників два Б і, і два Б щодо ліквідації стихійного смітника у парку і щодо того, щоб забрати оці контейнери, тому що вони перетворюються дійсно на е, стихійний такий смітник, який, ну, не личить Верхівець. Е, Володимир Володимирович говорив, що це буде забрано з початку е,
Так. Та, я казав на комісії, що з січня місяця, місяця я забираю, забираю контейнера, забираю це все, вас включаю в список оцього і забираю, забираю з вартості цей е,
січня місяця. Добре. Дякую, дякую. Друге питання. Богдан Михайлович, існує, існує цінова дискримінація щодо вивезення сміття між приватним сектором і жителями багатоповерхівок, тому що там нараховується вивезення сміття з метра квадратного, а там від особи. Ну, зрозумійте одне, якщо на площі шістдесят метрів квадратних живе одна людина, і вона е, продукує сміття від однієї людини, а вивозиться як шістдесят метрів квадратних. Це я вважаю, що це є цінова дискримінація, і яка як монополісту не, не личить, треба її ліквідовувати. Ну, я думаю, надіюсь отримати відповідь. І останнє. Богдан Михайлович, до мене звернулися жителі космонавтів, які розірвали з вами договір через неспроможність того, що ви не можете вивозити сміття. Дякую.
е, по е, космонавтів тридцять п'ять.
Які вули, які будинки? Прізвище називайте.
Ну, Богдан Михайлович знає.
Я знаю.
Дякую.
Е, по першому питанню, по другому вашому питанню, значить, з нового року ми, ми проводимо підготовчі роботи для того, щоб вивезення сміття виділити, виділити з квартирної плати. І буде так само, як з приватним сектором, будемо заключати нові договори від кількості проживаючих людей, які у вас проживають в квартирі. Це так само буде зроблено. По космонавтів тридцять п'ять питання в тому, що людина почала, викидала опилки від обрізки дров, назбирала на це і Ми їй розказували, що тільки сугубо вивезення твердих побутових відходів. Розумієте, у нас, як вже те говорити, навіть є у нас ще такі випадки, що люди стараються і гіляки кинути, і все. Це тільки то, що просто воно до вас не доходить, доходить до мене воно. Розумієте, ми це, вона прийшла, вона прийшла по тридцять п'ятому, ми її розірвали з нею договір, вони вернули гроші.
Мене запитали, я вас запитав.
Вона сказала, в мене такого сміття, як побутового, немає, мені отаке сміття.
Дякую.
Депутат Павло, депутат Семенюк.
У мене запитання. То добре, що все-таки приймаємо питання по цьому, по роздільному сміттю. У мене запитання, куди буде воно вивозитися, чи не буде воно захоронюватись? Тут будемо роздільне приймати, а захоронити будемо разом.
Ну, я думаю, що якщо буде, якщо буде більше того сміття, в мене місце є де зберігати.
У мене просто
В мене, ми колись закупили біг бени ці великі. І тоді я буду вивчати питання, хто, хто в Луцьку проводить роботу по переробці, ми будемо якось, ну я думаю, що ми це питання вирішимо. Воно не, ми не будемо вивозити на сміттєзвалище його так, як зараз вивозимо.
Ні, ми вже це обговорюємо.
Чермет зараз
Я зрозуміла, що воно буде на, на якійсь частині вашого майна складуватися.
Ні, розумієте, ми будемо я, ми зараз, я зараз не можу вам сказати, бо я не знаю, скільки його буде. Розумієте, в мене є закуплений колись е- Космина Ігор Євгенович висував таку ідею, щоб ставити коло комунальних будинків такі великі біобени. Там чотирнадцять штук, по-моєму, їх в мене є. Там півтора тони такі, як то ці. Розумієте, в мене є приміщення, де я на зиму складаю дрова. Я можу, і там, що в мене є кусок цього. Я можу, як я буду бачити, я їх буду складати це, і тоді, як приїжджають папір забирати, так само я заключу договір, що якщо в мене назбирається певна кількість того, то я, я буду забирати.
Депутат Семенюк, депутат
Ну, сьогодні у нас організація сміття проходить в трьох напрямках. Приватний сектор. Ну тут проблем, я вважаю, ну є, звісно, але тут легше. Тут головне сьогодні організація, роз'яснена робота, техніка і контроль. Так? Слідуюче, наші багатоповерхівки. Ну, там стоять ці ящики і так далі. Сьогодні є там проблеми? Чи, в принципі, такі самі?
Ну, проблема в техніці.
Техніці, зрозуміло. І третій – це оце, що їздить машина. Це. Ну, як оце питання, на вашу думку, необхідно розв'язати? Ну, я думаю, що його можна пов'язати з, з цим проектом, що виграли, так? Значить, і роздільним, значить, сортуванням і так далі. Тобто, над цим же, оцим третім питанням, його треба вже працювати. І все це оце разом, що ми говоримо, пов'язати і вирішувати, так чи ні? От ваше бачення, як розв'язати проблему вивезення сміття від тих будинків, які люди сьогодні стоять, чекають, вже прив'язані. Ну, тобто тут є...
Сьогодні, сьогодні люди не стоять і не прив'язані. Сьогодні в мене включено вартість послуги вантажник, він їде, який має кинути це сміття.
Самі забирають, вони
ж. Вони складують на, на вулицю?
Виносять на вулицю, ми ці.
Собаки
Да?
Тільки, тільки, одна, тільки одна проблема в тому собаки.
Да.
Розумієте, люди виставляють зранку, я ж не можу, я починаю з восьми годин і до п'ятої години вивозити. Є частина того, що собаки роздирають ці поліетиленові мішки.
Хорошо, як її вирішувати цю проблему?
Питання з собаками треба вирішити.
Ну, розумієте, тут і немає.
До речі, до речі, я вам хочу, я перепрошую, два слова скажу.
Питання тільки...
За собак ми не дарма сміємося. У мене, вон, допустимо, по вулиці був недавній випадок. Дитина років вісім пішла в магазин, вернулася назад, її покусала собака.
З нового року повісили.
Просто що в магазині вона, в магазин прийшла. З однієї сторони, я розумію, що є Грінпіс, який забороняє цього робити, а з іншої сторони, все рівно треба щось вирішувати з тими собаками, які являються бездомними.
Край треба.
Так, ну,
Так.
Бездомними і бездомними.
слідуюче.
Ще депутат Семенюк, зараз, зараз, давайте так, депутат Семенюк, депутат Василій, припиняємо обговорення.
Ні, ні, ще, ще я, я не закінчу. Значить, Богдан Михайлович, е, ну, наскільки я розумію, ви е, керуєтесь постановою Кабінету міністрів про затвердження правил надання послуг з вивезення побутових відходів, так?
Ну так.
Значить, і там в додатку є е, типовий договір е, да, про вивіз сміття.
Оренду. Оцей, за, за договір.
Та, оце. Так? От я його підняв, <laughs> коли, пам'ятаєш, у нас були проблеми, і я кажу: Богдан Михайлович, а яку несете ви відповідальність?
Да.
Ніяк. Так? Так.
Чого ми?
Значить, я проаналізував і цей договір взяв. Значить, і взяв оце, той додаток, відповідно, ну, який ви повинні на його орієнтуватися і скласти. Значить, ви там викинули, тут написано,
Ну,
зараз.
Ну правильно.
Значить, споживач має право, чуєш?
те, що мені не влаштовує, то я викинув.
Ви взяли три пункти, які загальні, а ці відповідальність ви їх викинули. От зараз, коли взяти цю постанову, то там чітко розписано, яка несе відповідальність. Я не буду зачитувати, знаю.
Ну, то я знаю, що мені.
Так що, будь ласка, відкоригуйте нормально цей договір. І щоб ви несли відповідальність за те, що ви вчасно не вивозите і так далі.
Ні, розумієте,
Хоча, ну, в останній час нормально.
ви, будь ласка, поможіть мені з придбанням техніки, а я вже з організацією роботи буду цей.
Ні, Богдан Михайлович, ну то, ну то давайте всі разом.
Розумієте, до вас, до вас ви ж знаєте чого.
Ми ж...
От, от сьогодні в мене другу неділю зараз е, тільки Ц Р М взявся робити за сім тисяч вари, варити того преса, що в машині стоїть, так? Ще, якщо ще по цьому плану подвірному, в мене є три трактори, я ще можу когось позичити прицепа чи ці, то ще якось вирішу ці питання, розумієте? Контейнери, вони стоять в такому окремому цьому. Колись е- колишній міський цей начальник санстанції Логінов казав, він вичитав так само, так як ви вичитав, що на шістнадцять тисяч населення повинно бути чотири сміттєвози. А в нас на, на, на п'ятнадцять тисяч населення тільки один сміттєвоз. Розумієте? І воно виходить як, ну, не скажу, як катастрофа, але як головна біль. І починаєш думати, як це вирішити.
Так чого ви заборонили
Богдан Михайлович, дивіться, написано...
Ні, я, як, якщо воно...
Е,
Диви, написано, якщо по вашій вині не вивозить сміття, ви, відповідно там створюється хаос, значить ви зобов'язані потім прибрати.
Прибрати, мови
Так? Приїжджає, кинув, все це залишилося і все, бо він, ну, бачите, хоча ви зобов'язані. І це ви повинні в договір прописати, щоб люди знали і вимагали. Правильно чи ні?
Це у нас буде в майбутньому положенні.
Все, правильно, правильно, значить, Так, тепер по рахунок техніки.
Правильно.
Ну, є багато шляхів. Я пропоную. Перший шлях, ми зверталися до Єремія. Ноль, ніяк. Давайте ще раз. Ну що за ві- така відповідальність? Народний депутат. Ну він в газету, ви почитайте газету. Ви ж уважно читайте газети. Які статті пишуть, слухайте. Ну почитайте, все нормально. Переживає за людей, знає всі наші проблеми. Які сьогодні він вирішує?
А він в Америці.
Ну давайте запросіть його на зустріч з нами.
Може нам через газету звернутися до нього?
Ні, ну хо- ну що? Ну, ще, ну зустріться з ним, поспілкуватися, ну хай розкаже він, як він голосував за ці всі наші проблеми, які він говорив, що буде вирішувати. Ну це, це інше питання. Значить, інший шлях на сьогодні є багато державних програм, Володимир Володимирович. Є програми по підтримці житлово-комунального господарства. Ну давайте будемо звертатися облдержадміністрації, міністерство, через депутатів. Ну, я ж, я ж вам наводив приклад, коли по Донецькій, ні, по Луганській, по-моєму, області виділили, ну вже не пам'ятаю суму, скільки мільйонів на підтримку, бо там депутат, ну ми знаємо хто. Розумієте? Тобто є можливість, давайте і ми цей механізм використовувати, якусь техніку шукати.
Тобто звернення можна зараз депутатів дати до Єремєєва.
Ну, давайте.
Да, оце,
Ну, Ну і, і через наш бюджет теж дійсно треба продумати, підтримати технікою.
його треба підготовити
Так, депутат Гордійчук, депутат Третяк і припиняємо.
Я, я що хочу сказати, як будете заключати договори, піти в школи і заключити з вчителями, бо у нас вулиця десять будинків, два педагоги, обидва не заключили договір. Чому можуть навчити дітей?
Богдан Михайлович, договори, які ви заключаєте на вивезення твердих побутових відходів, вони передбачають тільки вивезення ну, тих побутових відходів, які є, накопичуються в господарстві. Що робити з, дійсно, з будівельними матеріалами і, наприклад, стало питання про компостування листя. Не завжди є можливість компостувати. Є питання по вивезенню тих самих гілок дерев. Чи є, чи надаєте ви такі послуги? Чи можна до вас звернутися, заключити з вами договір на, на, на надання одноразової такої послуги? Скільки це буде коштувати? Якщо ні, то тоді як це питання вирішувати? Бо все-таки, розумієте, його виносять на вулицю.
У нас є, у нас є, так, ми готові вам окремі надавати, послугу надавати, і розрахунку година часу у нас є. Розрахована година часу.
Тобто можна це робити, так?
Можна, так.
Зібрав багато дров.